У Черкасах завершився набір до патрульної поліції. З п'яти тисяч кандидатів відібрали двісті п'ятдесят. Це на півсотні осіб більше від озвученої у вересні цифри. З поліцейського перебору сформують перший в Україні водний патруль, що охоронятиме акваторію Дніпра від браконьєрів. Цю пропозицію до профільного міністерства подав перший поліціянт області Владислав Пустовар. Нині на розгляді в міністерстві питання про оснащення водної поліції швидкісними катерами. Серед майбутніх копів і п'ятнадцять діючих правоохоронців. Вони на рівні з іншими вже з двадцять першого грудня розпочнуть тримісячне навчання. На вулиці Черкас патрульні вийдуть уже в лютому.
І з понеділка вони приступлять до навчання. Це комплекс різних, скажімо так, тем, які будуть їм викладати спеціалісти по окремому напрямку. І, ну, все, що пов'язано з їхньою майбутньою роботою. Вони включать в себе функцію, яку виконували раніше ДАІ, патрульно-постова служба, тобто вони будуть патрулювати місто, вони будуть затримувати осіб, які коюють, скоюють правопорушення, будуть слідкувати за дотриманням правил дорожнього руху, ну, здійснювати виїзди, здійснювати виїзди на виклики.